Мої нахабні батьки хочуть забрати мій будинок і віддати його брату Золотко, хоча самі вигнали мене зі свого дому, заявивши, що там немає місця. Мені, чесно кажучи, все одно, повірите ви в це чи ні, адже вся ця історія просто божевілля. Я не виню тих, хто називає все це нісенітницею, можливо, я б і сам не повірив, так що не буду з вами сперечатися. Плевать, якщо хтось із моєї сім'ї це побачить. Я не збираюся нічого прикрашати, але і не стану розкривати деталі, які можуть розкрити мою особистість для тих, хто мене не знає. Частина перша. Батьки вимагають, щоб я віддав будинок братові, бо в мене немає сім'ї. Мені трохи за 30, я не одружений. У мене є брат Ден, 29 років, і в нього вже четверо дітей. Перша дитина з'явилася у 22 роки, друга – через рік, третя – ще через два, а четверта народилася зовсім нещодавно. Я погано ладнаю з його дружиною, бо вона постійно поводиться зверхньо та провокує мене, а коли я відповідаю, одразу вдає з себе жертву. Мої батьки та брат обожнюють її, хоча знають її справжнє обличчя. Вона відмовляється працювати, незважаючи на вищу освіту, тому фінансово вони повністю залежать від мого брата. Через це 8 людей, четверо дорослих і четверо дітей, змушені тулитися в трикімнатному будинку батьків, побудованому ще в 60-х. У дитинстві мій молодший брат був явним улюбленцем. Мене суворо карали за будь-яку реакцію на його витівки. Батьки навіть переїхали за 240 кілометрів від решти родичів, щоб ті не бачили, як несправедливо вони до мене ставляться. Коли мені виповнилося 18, вони влаштували справжнє свято, бо нарешті позбулися обов'язку мене утримувати. Я з'їхав ще до закінчення школи, і життя на чужих диванах було кращим, ніж із ними. Пандемія 2020 року стала для мене важким випробуванням. Я втратив роботу і не міг платити за оренду. Я купив старий кемпер за $1000, встановив його на пікап і попросив батьків дозволити мені тимчасово пожити на їхній ділянці. Вони відповіли, що погодяться лише, якщо я платитиму їм повну вартість оренди квартири в їхньому районі. Мій брат та його дружина глузували з мене, називаючи бездомним волоцюгою. Я виживав як міг, спав на стоянках, мився у спортзалах, шукав розетки в громадських місцях, щоб працював холодильник. Згодом я знайшов роботу і жив у кемпері прямо на парковці складу. Власник компанії дозволив мені це в обмін на безкоштовну роботу по неділях. Я багато працював, отримав підвищення і нарешті зміг купити власний будинок із 3 спальнями. Я зробив помилку, похизувавшись покупкою в соцмережах. Через кілька тижнів батьки, брат і його дружина прийшли до мене без попередження. Вони ввалилися всередину, як галасливі туристи, і почали поводитися як господарі. Брат відвів мене вбік і заявив: мій будинок завеликий для мене одного, тому я повинен дозволити його сім'ї переїхати сюди. А мені він запропонував знову жити в кемпері на задньому дворі. Він навіть не збирався платити оренду, натомість уже вигадав для мене правила та комендантську годину у моєму власному домі.
Коли я твердо сказав ні, почалося божевілля. Невістка кричала, що вона вагітна і я зобов'язаний їм допомогти, а батьки повторювали: «Зроби це для Дена». Зрештою, невістка не стрималася і вдарила мене по обличчю. Я записав усе на телефон і виставив їх за двері, пообіцявши викликати поліцію. Мати, йдучи, кинула мені: «У тебе є тиждень, щоб одуматися».